Есть запись.
Боже Слово стало людиною, залишаючись Богом для наших відеорозповідей.
Завжди цікаво дізнатись, що ж там за лаштунками ефіру. А за лаштунками вирує життя, проте зовсім не схоже на те, що його глядач бачить на своєму телеекрані.
Людського життя у самопізнанні
Протоієрей Володимир Коцаба – священник Православної церкви.
Господь водночас увібрав у себе повноту людської природи.
Віднедавна він і телеведучий православного вісника.
Через ведучого глядач сприймає передачу, програму і її зміст. Тому стараюся кожен раз готуватися відповідно і відповідально. По декілька разів переглядаю потім передачі.
Оператор – один із провідних в Україні, але не знімає скандальних ток-шоу. Вже близько десяти років у церковних медіа.
Я не думаю, что где-нибудь на каком-нибудь другом канале я снимал бы сцену «Тайной вечери» или сцену рождения Христа. И то, что я это снимал, это придает совершенно новое содержание моему ремеслу, моему делу.
Проте, перш ніж оператор з командою зйомка і ведучий промовить,
Христос посеред нас. В ефірі «Православний вісник», а отже ми знову говоритимемо про церковне життя.
над програмою попрацює ціла телекоманда – сценарист, редактори, навіть гример, яка ще й журналіст і щосуботи знайомить нас із цікавими подіями. І як без режисера.
Телевидение православное принципиально не отличается в технологическом процессе ни от какого другого. Все точно так же, такие же люди, такая же техника, те же операторы, те же журналисты. Но просто это те люди, которые любят церковь.
У студії запис, а журналіст з оператором поспішають взяти коментар для нового телесюжету, аби наповнити програму найцікавішим.
Слово як меч обоюдоострий. Він е,
Слово Інеси Василівни вагоме, адже за її плечима величезні валізи з досвідом.
е, суточний. Тобто
А ще саме вона двадцять років тому першою підняла релігійну тематику.
Те, що я дізналась, мені хотілося, щоб дізналися і інші. Адже для багатьох священнослужитель – це просто, ну, людина в рясі, якась така трошки зашорена, а виявляється, це зовсім-зовсім не так.
Матеріал відзнято, але й це ще не все. Створення і начитка тексту і нарешті в монтажну. Тут вас режисери монтажу Оксана Проценко і Олексій Дергачов і посварять, і похвалять. А головне, придумають телефішку і перетворять вашу новину на красиве міні-кіно. І якщо на телебаченні важлива картинка, то на радіо головне – голос і слово, якими диктор має володіти вишукано і майстерно, та музичний фон, що створює звукорежисер.
На початку дев'яностих ви знаєте, яка була звукорежисура. Два магнітофони, це називалося пінг-понг. Один грає, на другий записуєш.
Керівник радіопрограм церкви протодиякон Микола Лисенко, та він поєднує і радіо, і телебачення, і диригентство, і регентство. А ще в інформаційно-просвітницькому відділі знімається документальне кіно, актуальні коментарі зі спікерами.
Мета нашої інформаційної діяльності відрізняється від мети інформаційної діяльності світу.
Тому я думаю, що церква і розвиває власні засоби масової інформації, і робить власні медіапроекти, щоб за допомогою сучасних технологій говорити про вічне сучасним людям.
Останні штрихи, правки редакторів і режисерів, зведення фінальних кадрів. І новий випуск телепрограми вже зараз на ваших екранах.